Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу сьомого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це утворення плодів, різноманітність плодів. Я завжди вдячна за вашу підтримку, підпишіться на мене, поставте лайк і поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на нові досягнення. Для початку ми з вами пригадаємо будову квітки. Квітка складається із таких частин, як квітконіжка. За допомогою квітконіжки квіточка прикріплюється до стебла. Якщо у рослини, у самої квітки немає квітконіжки, то така квіточка називається сидячою. Далі квітконіжка переходить у квітколоже. Це така розширена частина квітконіжки. І до неї будуть кріпитися або проста оцвітина, або складна. Проста оцвітина, вона виконує одночасно дві функції, це є захист та приваблення запилювачів. Якщо ми говоримо про складну оцвітину, то вона складається із чашолистків, ось вони позначені, які захищають вміст квіточки, та пелюстків, що приваблюють запилювачів. Якщо у квіточки немає взагалі оцвітини, вона відсутня, така квіточка називається голою. І всередині квіточки є або маточка, або тичинка, або і маточка, і тичинка разом. В тих випадках, коли відсутні взагалі жіночі, чоловічі органи всередині квітки, така квітка буде мати назву стерильна. Тепер з вами переходимо до поняття плід. Запишіть, будь ласка, у Розглянемо з вами процес утворення оплодня із частин квітки. Взагалі, що таке плід? Плід – це генеративний орган квіткових рослин, який складається з оплодня та насінини. Він забезпечує захист насінини від несприятливих впливів довкілля та поширення насіння. Тобто в квіточки, яка утворилася для того, щоб відбулося подвійне запліднення, вже утворюється насінинка. Далі починається формування плоду. В результаті запліднення квітка перетворилася на плід, і з насінного зачатка утворюється насінина, що вкрита оплоднем. Оплодень утворюється із стінок зав'язі і має три шари. Це є зовнішній шар, середній шар та внутрішній шар. В деяких рослин у формуванні оплодня можуть брати участь і інші частини квітки, наприклад, квітколоже, пелюстки тощо. Зверніть, будь ласка, увагу, що у квіточки частина, яка прикріплювала її до стебла, мала назву квітконіжка. Але коли вже на місці квіточки сформувався плід, така назва буде плодоніжка. Тобто функція одна і та ж сама – прикріплення до стебла.
Відомо багато різних видів плодів, які відрізняються за розвитком, наприклад, тобто бувають із простої або складної маточки. Також можуть відрізнятися за будовою стінки, сухі або соковиті, за числом насінин у плоді, однонасінні або багатонасінні, та за здатністю розкриватися або розпадатися. Якщо у квіточки була лише одна маточка, то з неї утвориться в подальшому один простий плід. Як приклад, це є черешня або вишня. Якщо в квіточку було декілька маточок, то утворюється збірний або складний плід. Представники ось у нас малина якраз відносяться до тих, яких утворюється плід складний. І останнє, якщо окремі квіточки зрослися між собою, в подальшому вони утворюють супліддя. Як приклад, це є ананас. Розглянемо з вами різноманітність соковитих плодів. Перше зображення у нас представлена кістянка. Кістянка взагалі це є соковитий плод, який є однонасінним. Окрім представленим нами представником, кістянка відноситься ще до таких рослин, як абрикоси, наприклад, або персики, у них теж плід кістянка утворюється. Такий плід не розкривається і утворений із простої маточки. Далі ми з вами переходимо до другого типу плода, це є ягода. Ягода – це є плоди, утворені із складної маточки, вони є соковитими та не розкриваються. Окрім томатів, плід ягода мають такі рослини, як агрус або смородина. Наступне – це є збірна кістянка. Тобто ми з вами познайомилися із кістянкою, збірна кістянка так само буде соковитою. Вона так само буде не розкриватися і притаманна таким рослинам, наприклад, як бузина. Наступний у нас представник – це є супліддя. Ми вже з вами розглянули, що супліддя, воно притаманне також ананасу, вже нам звичному. Це коли декілька квіточок зростаються у одни, поєднуються. Наступний плід – яблуко. Плід яблуко, воно так само не буде розкриватися, теж є соковитим і відноситься до багатонасінних плодів, які утворені із складної маточки. Окрім яблука, плід яблуко притаманний ще горобині та груші.
І останній у нас це є суничина. Ось полуничку, яку ми всі з вами любимо, якраз відноситься до даного плоду. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут розташовані окремі плодики, які називаються горішки. Тепер розглянемо з вами різноманітність сухих плодів. У нас з вами першим представлений сухий біб, який має назву біб. Він притаманний, наприклад, гороху, квасолі або жовтій акації, і такий плід розкривається двома спірально закрученими стулками. Цей плід є багатонасінним і утворений із простої маточки. Наступний під, під номером два у нас є стручок. Стручок так само сухий плід, який утворений із складної маточки, він розкривається і притаманний цьому плоду є, наприклад, ріпак, гірчиця або грицики. Далі ми з вами бачимо стручечок. Стручечок у нас так само притаман, відноситься до сухого е, плоду, і, як бачимо, він розкривається для поширення насінини. Далі це в нас коробочка. Коробочка, вона є багатонасінною, утворена із складної маточки, так, також розкривається. Далі у нас представлені е, під номером п'ять це є горіх, це є сухий плод, однонасінний, який не розкривається. Ну, наприклад, роголисник або родовик – це є рослини, у яких саме такий плід буде розвиватися. Далі у нас представлена сім'янка. Сім'янка – це є е, однонасінною, е, однонасінним плодом, який утворений із складної маточки та не розкривається. Сім'янка притаманна не лише, як ми бачимо, соняшнику, а ще й, наприклад, кульбабі. І останнє – це у нас зернівка. Зернівка – це є сухий плод, який утворений із простої маточки, він не розкривається і притаманний таким рослинам, як пшениця, жито, рис та кукурудза. Тепер розглянемо з вами, яким чином вони поширюються саме. Плоди і насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води, тварин тощо. Є рослини, які здатні поширювати насіння самостійно, наприклад, огірок-перскач після дозрівання плоду із силою викидає його м'якуш із насінням на багато метрів, за що його ще прозвали скажений огірок. Він у нас представлений на екрані.
Чи не найпоширенішим способом розселення рослин є рознесення плодів і насіння вітром. Пригадаємо парашутики кульбаби з легкими плодиками, які є сім'янами. Далі плоди більших розмірів мають інші пристосування до поширення вітром, часто у вигляді пластинчастих крилоподібних відростів, наприклад, у клена. Взагалі видів рослин, насіння яких має пристосування для поширення вітром, у природі дуже багато. Мабуть, не раз після прогулянки парком, лісом або луками багатьох з вас доводилося очищувати свій одяг від чіпких плодів різних рослин. Причепившися до одягу людини або шерсті тварин, плоди поширюються на значній відстані. Це, наприклад, плоди череди або лапуха. Яскраво забарвлений оплодень соковитих плодів приваблює тварин, які ласують смачними плодами. У травному тракті тварин оплодень перетравлюється, а неушкоджена насінина виходить назовні разом із послідом, не втрачаючи здатності до проростання. Отже, плоди та насіння слугують основою живлення багатьох тварин, переважно комах, птахів і ссавців. Часто проходження насінини через травний тракт тварини стимулює його проростання. Багато водно-болотяних рослин використовують для свого розселення течію води. Це, наприклад, латаття біле або водяний горіх, який представлений на екрані і зростає, розростається у водоймах. А плоди, наприклад, кокосової пальми морською течією можуть поширюватися, уявіть собі, навіть з одного материка на інший. Отже, плід – це генеративний орган квіткових рослин, який складається з оплодня та насінини. Плоди за оплоднем є сухі та соковиті, розкривні та нерозкривні, за кількістю насінин, однонасінні та багатонасінні. Плоди насіння можуть поширюватися за допомогою вітру, води або тварин. А ми зустрінемося з вами на наступному уроці. До побачення!